Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. І сьогодні хочеться підняти дуже важливу тему для всіх, і не тільки аграріїв, а і людей, які працюють на інших професіях, але споживають завжди другий хліб – це картошку. І багато інформації в останні часи, та й ми це помічаємо по цінникам на, в маркетах чи на ринку, що ціни на картоплю ростуть. І я не хочу там зараз аналізувати ціни по різним магазинам, вони є в інтернеті сьогодні, а скільки там в Сільпо, чи в Новусі, чи у Форі, чи в А Т Б вартість картоплі. Але я знаю, що буквально вчора на ринку картопля була вже по сорок гривень за один кілограм. Можете уявити, десятикілограмове відро – це чотириста гривень. Друзі, це я б назвав би катастрофа. Е, ну, майже один євро вартість одного кілограма картошки. І яка причина, друзі, що так стрімко почала е, ціна рости на цей цінний продукт для України? Дуже багато ви можете прочитати інформації про те, що посуха, яка була в цьому сезоні, вона спричинила недобір урожаю картоплі, і тому і ціна росте. Але якщо так от десь подумати, то сезон споживання картоплі тільки розпочався. Ще деякі господарства її дозбирують. Ну, можливо, вже зібрали, але ще лежать вони, ну, в складах, ще в овочесховище ще не потрапила вона. Але давайте все-таки правильно підійдемо до цього питання і хочу роз'яснити все-таки, що насамперед сьогодні впливає на цю ситуацію по ціні на картоплю. Друзі, от я тримаю в руках клубні, вони вражені гниллю. З лівої сторони, в лівій руці у мене це суха гниль, а у правій це мокра гниль. Це дві гнилі. Взагалі десь до п'яти видів є гнилей на бульбах, тобто на, корен-, ну, на самій картоплі. І кільцева гниль, і губчата, і різні там, але найбільше шкоди спричиняють два види гнилі. Це суха і е, мокра. Суха гниль в нас викликається грибами із роду фузаріум.
Це більше шести видів, і фузаріум соляні, і фузаріум оксиспорум, і інші фузаріози. А мокра спричиняється бактерією, так звана ервінія або бацилюс, там є також до трьох чи чотирьох видів бактерій. Ви можете це все в інтернеті прочитати. І дуже багато сьогодні е, виробників картоплі також спостерігають, що вона починає сильно гнити. І ми ще не знаємо, яка буде ситуація з картоплею весною, і яка її буде якість, і яка буде ціна. Да, я знаю, що можна завести картоплю із Єгипту, із інших країн, і споживати її, але все-таки я також знаю, що найкраще та картопля, яка вами самими вирощена, або ви її придбали якісну, там положили на зберігання, яка дійсно смачна через те, що сьогодні багато різних сортів картоплі, різних сортів, які там, з яких можна виробляти і чіпси, і запікати, і ну, багато безліч продуктів, друзі. Ну не про це річ. Все-таки, що спричинило розвиток оцих гнилей, друзі? Насамперед, ну насамперед, якщо так глибоко аналізувати, друзі, е, самою великою причиною це є відсутність сівозмін, накопичення іменно е, і бактерій, і фузаріума на полях. Дуже багато сьогодні дійсно цієї інфекції, з якою сьогодні ну, дуже важко і боротися, через те, що органіка майже не вноситься, органічні добрива. А органічні добрива, що вони роблять? Вони ґрунт роблять стійким, так званим супресивним до різних хвороб, до різних хвороб і е, зменшують кількість там і бактерій, і нематод, і інших шкідників. Тому органічні добрива не вносяться, сидеральні культури мало вирощуються. І накопичуючись, накопичуючись, інфекція в ґрунті, коли є сприятливі умови, то інфекція вона поселяється на клубнях і, відповідно, зменшує якість, і при зберіганні вона сильно портиться, картопля. А ще й умови зберігання сьогодні, друзі, в зв'язку з дефіцитом коштів на ті ресурси, які необхідні для якісного зберігання. Це і вентилювання, і дезінфекція овочесховищ, і побудова нових сховищ. Тому це і спричиняє якраз оцю ситуацію. Картопля дійсно гниє. Я буквально запитував і в людей, які займаються вирощуванням, і фермерів, і в продавців на ринку. Всі кажуть, картошка сильно гниє. Про це мало щось пишуть, що якраз ситуація дійсно, ну, серйозна. Я сам вирощую невелику кількість картоплі, чотири сорта, але також відмітив, що два сорти дійсно сильно поражаються сухою гниллю, вже поразилися, а два, один добре стійкий, а один там відсотків десь, можливо, до десяти. Я не називаю, ну, по відомим причинам, які це сорти. Якщо потрібно, в коментарях відповім. Абсолютно нема проблем. Але знайте, що різні сорти картоплі, вони по-різному також стійкі до цих небезпечних гнилей. Як до сухої, так і до мокрої. Багато є сьогодні е- речагів, які впливають на зменшення гнилі. Тобто не речагів, а заходів, які необхідно робити і профілактично, я вже назвав це і сівозміна, це і внесення е- співвідношення і азоту, фосфору, і калію, і магнію, особливо під картоплю, а не тільки азотних добрив, що дійсно спричиняє кількість е, гнилі. Ну, відповідно, е, сильного перезволоження не було, але в тих регіонах, де йде полив, там, можливо, порушується режим поливу. Це також призводить до пошкодження гнилями. Ми недооцінюємо ту ситуацію, коли сама ботва картоплі, вона перед збиранням десь за днів десять. Я ще пам'ятаю в дитинстві, коли ботву збирали з городів ще до збирання картоплі. Сьогодні цей факт мало хто е, оцінює, а інфекція якраз із ботви, яка висихає, вона і передається в, в клубні, і вони загнивають. Це і фітофтороз, який також є е, і збудником гнилі, і також сприяє пошкодженню картоплі і сухою, і мокрою гниллю. Тому з фітофторою інфестанс необхідно також правильно боротися на картоплі. Ну і шкідники, які пошкоджують дротяники, самі, ну, саму картоплю і клубні, вони також спричиняють, також спричиняють враження. Ну от бачите, я от розрізаю, вона практично отака ситуація, друзі. Це досить небезпечна гниль. Що я скажу, друзі? Багато хто, це дуже важливо. Якщо десь чуть вражена картопля, вони просто обрізають до здорової тканини. Ну, це все викидують вражене, а оцю споживають. Це небезпечно, друзі. Вражену картоплю, тобто вражені коренепо, це плоди, а, гниллю споживати вже небезпечно. Через те, що ці гриби, вони виділяють мікотоксини. А мікотоксини, які ви знаєте, наприклад, там, чи по фузаріозу на пшениці, чи фузаріозу на кукурузі, вони якраз поражають весь клубень. І тому ми ще хочемо раз наголосити, що пошкодження картоплю краще викидати, ну, десь її закопувати і не споживати в їжу. Перебирайте картоплю, друзі. Перебирайте, ну, раз в тиждень. Сьогодні треба заходити, якщо у вас невеликий там погріб, підвал, подивіться, переберіть і всю, ну, там, де є прояв гнилі, ви її е, видаляйте через те, що інфекція, вона передається постійно, особливо коли вологі умови зберігання, коли тепле е, приміщення для зберігання. І до весни те, що ви там придбали, чи те, що ви виростили, воно взагалі може згнити. Оце все і впливає на вартість картоплі, чи в магазинах, на полицях, чи на ринку. Ну, відповідно, ми не відкидаємо і погодно-кліматичний фактор. Це також важливо. Пам'ятаєте, який був сезон? Не дуже він був вдалий для розвитку не тільки картоплі, а і інших сільськогосподарських культур. Напишіть в коментарях, а чи ви спостерігали в себе на картоплі таку ситуацію з гнилями? Буде дуже цікаво. Які ви надасте рекомендації по захисту картоплі від гнилі? Також буде корисно і цікаво і нашим підписникам. Ну, а хто не підписаний, сподіваємося, підпишеться.
Тому, друзі, бажаємо, щоб ви споживали хорошу, якісну картоплю, не вражену гнилями і не завезену. Ну, я б сказав би, що найкраща це та, яка вирощена на нашій землі українській. Дійсно та, яка має хороші, якісні і смакові властивості. Ну, якщо вже не буде іншого, то прийдеться купляти ту, яку завезли, імпорт, чи з Єгипту, чи з інших країн. На все добре, друзі. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ваші вподобайки. Сподіваюся, вам буде корисне це відео. І ваші вподобаєчки, вони дійсно дають можливість інформацію піднімати на Ютубі до гори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Коментуйте, поширюйте, тисніть на колокольчик. На все добре. Слава Україні!